Що, нова ласточка наша. В такому состоянии. Тут трошки капотик от. Щось трошки, ну, не удар, а там щось було, короче. Так, в принципі, ніде ні корозії немає, нічого. 2,4 бензин, газу немає. Перші враження дуже приятні. Посадка приятна, в ходу машина інтересна, круїз-контроль, ну, куча всяких плюшок, датчиків. Доволі інтересний варіант, 2006 год. Ну, а там покатаємося, воно покаже. Так. Ну, не можу не поділитися враженнями. Дуже зараз я вражений з машини. Поки все устраює, то есть комфортно вона в їзді. По розходу получается у нас, от я зараз їду 103, скільки вже 166 кілометрів проїхав, тут трохи там по селі поїздив. Так, в основному держу по трасі, на круїз поставив 130, зараз розход 10,5 пише, 2,4 бензин у нас Volvo V50 2006 року, з 2008 в експлуатації. Що ж, продовжуємо нашу поїздку в напрямку Харкова. Що можу сказати? За бортом у нас мінус 5. Швидкість 160 на круїзі. Мгновенный расход показує 12,5, 13,5. Середній расход зараз показує 10,9, це за 256 кілометрів. 160 комфортно машина. По тахометру 3400.